Вона на очах стає теплішою та ще красивішою. Мова ось про цю багатопід'їзну висотку у Салтівському районі, по якій на початку війни прилітали снаряди різних типів. Конструктив будинку тоді отримав численні рани від влучань ракет. Зараз про це знають лише місцеві мешканці самої дев'ятиповерхівки, бо зовні все виглядає як звичайне утеплення фасаду, хоча й доволі масштабне.
Чотири основних ушкодження, які були зафіксовані. Це основне було і саме найвелике, це в дах було пошкоджений цієї будівлі з парапетом в районі четвертого під'їзду. На сьогоднішній день він локалізований, тобто, щоб через нього не попадала влага всередину в будівлю, і відбувається посилення конструкцій, тому що там є напряжені конструкції, які потрібно врахувати навантаження на все. Так як треба першочергово виконати були роботи по утепленню технічного поверху, це виконується в остаточному порядку. Ну, тобто, згідно технічного порядку виконання будівельних робіт. Зараз проводяться роботи на третьому під'їзді, де ушкоджений третій і шостий поверх. Туди був прильот снаряду від артсистеми «Граду». І на сьогоднішній день вже на третьому поверсі конструктив несучий взятий в обойму, тобто посилений швелером і закладений вже газобетоном. Потім ці роботи розпочинаються на шостому, протягом тижня вони будуть також завершені по вертикальним площинам третього під'їзду. І залишається на початок наступного року з урахуванням там потреб і порядку проведення робіт в проєкті, який передбачений, це відновлення квартир, що також отримали ушкодження внаслідок цього обстрілу, куди влучив снаряд артсистеми, це п'ятий під'їзд, сьомий, восьмий поверх. Тобто вони після влучання ще був час, коли воно горіло, через що був пошкоджений конструктив за счет температурного впливу.
Першочергово бригади будівельників провели чималий пласт робіт з ремонту під'їздів та встановлення сучасних металопластикових вікон, бо ті, що були раніше, вибило майже повністю в результаті вибухів.
Зараз основні напрямки роботи у нас побудовані наступним чином. Пріоритетність – це є закритий тепловий контур для будинку. А саме, це треба зробити утеплення всіх площин будівлі, що забезпечить внутрішнє тепло, по-перше. По-друге, нами на протязі року була зроблена вся замінена система опалення і в квартирах, і в самих під'їздах, що совокупно за технічним тепловим розрахунком повинно дати ту температуру в кімнатах, яка повинна бути взагалі. І таким чином ми закриваємо ще повністю дах, там завершуються роботи, вони зараз на стадії 60% готовності, завершується перекриття даху, щоб усунути можливість протікання від опадів, які зараз майже через день йдуть у вигляді снігу, який там тане, і потім воно все затікає, протікає. Згідно проєкту, загальна площа фактично виміряна цього будинку складає 5230 квадратних метрів, і нами на сьогоднішній день виконано 4167 метрів квадратних, і роботи продовжуються.
Ігор Безкровний, Сергій Перець, Станіслав Грішко та Юрій Бабикін. Харків. Новини.